Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора відбувся черговий замах на Кабаєву. Її кортеж сплутали з кортежем Путіна. В той же час вона одразу почала проходити обстеження по протоколу. У лікарні Путін був, м'яко кажучи, шокований. Виявилося, що Аліна знову вагітна. Раптом вагітність екс-спортсменки стала несподіваним сюрпризом для Путіна, і він наполягає на аборті. Про це повідомляє телеграм-канал Генерал СВР. Ось що вони пишуть. Неспокійно у президента Росії Володимира Путіна і на особистому фронті. Ми вже писали про те, що співмешканка президента Аліна Кабаєва позачергове вагітна. Саме цей факт і є причиною сімейних сварок Путіна та Кабаєвої. Володимир Путін нарешті це дізнався і вимагає, щоб Кабаєва зробила аборт, аргументуючи тим, що дітей у нього і так достатньо, що він не хоче дітей, яких ніколи може і не побачити, бо важко хворий і не знає, скільки ще проживе. Аліна наполягає на збереженні дитини і відмовляється поступатися президенту. Прислуга та охорона спостерігають за розвитком подій, як за захопливим серіалом, обговорюючи свої симпатії та ставлення до героїв. Вчора близько о 16-й годині трапилася аварія кортежу коханки Путіна. Як передають джерела, в аварію потрапила і машина Кабаєва, яку терміново доправили до лікарні. Стан невідомий, але, як пишуть джерела, судячи по фото машини, які вони отримали, стан серйозний. Всередині Кабаєва була сама, пише телеграм-канал «Топор Помсти», зазнаючи, що офіційно Кремль все спростовує. За даними телеграм-каналів, водієм КамАЗу, який на повній швидкості протаранив машину спортсменки, був колишній зек-вагнерівець, якого амністували та помилували, зазначимо. Російський диктатор Володимир Путін та гімнастка Аліна Кабаєва живуть разом у величезній резиденції на Валдаї. Для Кабаєвої та ймовірно молодших дітей Путіна там збудовано спеціальний дерев'яний терем. Також стало відомо, як живуть діти диктатора та звідки президент РФ бере кошти. Основне джерело коштів у Путіна та його родини – це офшорна кіпрська компанія Ermira Consulting. Частки цієї компанії записані на підприємствах Путіна і навіть на наближених до президента РФ осіб. Саме через неї проходять покупки елітної нерухомості та відмиваються кошти. Компанія була заснована у 2003 році і нею користується кілька впливових бізнесменів, юристів та близьких людей з оточення Путіна. Також у роботі цієї компанії задіяно кілька не пов'язаних один з одним діловими відносинами людей з оточення диктатора, але, за словами джерела, єдиний справжній власник Ерміра Володимир Путін. За даними журналістів, Володимир Путін та Аліна Кабаєва вже багато років живуть разом у величезній резиденції на Валдаї. Там же часто бувають помічниці та двоюрідні сестри гімнастки. Одна із сестер має власне житло неподалік. Для Аліни Кабаєвої та її дітей збудували окремий дерев'яний терем на території резиденції на Валдаї. Також є ще один окремий будинок для неї поряд із палацом Путіна. 2021 року біля особистого будинку Збудували окремий причал. Човном із цього причалу можна переплисти канал і опинитися у парку площею 28 гектарів. Уся територія президентської резиденції на Валдаї вважається заповідником, зокрема й територія Валдайського національного парку. Але у 2018 році там збудували таємну залізницю, якою Путін приїжджає до резиденції на своєму бронепоїзді. І існує навіть спеціальний вокзал на станції Москва Каланчевська, який оточений високим парканом з колючим дротом. Саме туди прибуває бронепоїзд. У лісі поруч із резиденцією було зведено великий ігровий майданчик, а на місці колишніх вертолітних майданчиків траса для картингу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.